Один із робочих днів. Два евакуатори привезли два автомобіля в один момент, в один період часу на переобладнання. Тут буде двигун два і сім і також ось цей автомобіль, в який теж будемо ставити двигун два і сім і коробка також механіка. Ось такі обороти. Так, виїхав ще один готовий автомобіль від нас з С Т О. Раніше стояв би тут двигун два і два шістсот п'ятдесят один, на даний момент два і сім шістсот дванадцять. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Зараз його забрали вже з автомийки і веземо до нас назад на базу. І зараз клієнт приїжджає, зробимо маленький тест-драйв, як автомобіль їде. Четверта передача. Ніяких помилок немає, автомобіль не в аварії. Їде досить жваво. Зажимаю сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, але буду тормозити, тому що переїзд. Ось так два і сім їде на дев'ятсот шостому спринтері. Досить жваво. Кому потрібно, телефонуйте. Так, на даний момент автомобіль вже на С Т О. Зараз ставимо на парковку і чекаємо, поки приїде клієнт і забере даний автомобіль. Що було зроблено з даним двигуном? На даному двигуні повністю провірили всі форсунки, поставили нову помпу, поставлений новий термостат, е, залитий повністю новий тосол, нове масло, е, замінені всі сальнички топливних трубок. Ну, скажімо так, також шланг новий. Е, внизу шланги, які йдуть теж на, з помпи на радіатор і на печку, теж повністю нові. Ну, стараємося зазвичай по максимуму все обслужити. Стараємося так, щоб клієнти були задоволені. Автомобіль працює на одному блоку управління двигуна. Зараз заведемо. Так, також було замінений щиток приборів і мультимедійний руль поставлений. Ось так. Відео, як автомобіль їде, жиє.